Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. Хочу для вас записати інформативне та корисне е, відео стосовно солодощів для дитинки. Хтось не хоче давати зайвий цукор, е, то вважаю, ця інформація буде дуже і дуже корисна. Я, в свою чергу, люблю купляти для дитини оцей Bob Snail. Гадаю, всі його знають. Він смачненький такий, як є і мармелад, і пастила. І ось такі є, ну, по типу різних цукерочок, без додавання зайвого цукру. Ось, але він, в свою чергу, ну, не дуже такий бюджетний, можна сказати. І ось в Аврорі ми знайшли ось таку пастилу J-Joy Kids and Joy. Їжачок я його називаю. Є малина, натуральні фруктові цукерки. Е, так, хочу вам показати склад, що вони дійсно натуральні. Тут у нас є пюре яблучне і пюре малинове. Ось, сфокусувалась, тридцять два грами. Е, ціна без знижки коштує двадцять дев'ять гривень. От зараз вони були без знижки. А зі знижкою ми взагалі їх купляли десь за вісімнадцять гривень, тобто взагалі супер. Що цікаво, що всередині ось тут є подаруночок, саме колекційні наліпки. Зараз вам відкрию, покажу, тому що я вже дитині купляю не в перший раз. Сама пастила дуже смачна, і оці наліпки ще доповнюють її просто клас. От сама пастила в таких двох стіках. Так, вона отак от виглядає. І ось тут всередині є наліпочки. Ну, вони, мабуть, а ні, вони, до речі, різні, вони не повторюються. Тому що я вже купляла, як сказала, і там були інші наклеїчки. Це цікаво. От можна десь знайти місце і їх пристроїти. І така ж сама є зі смаком груші. Поки що побачила в Аврорі два смаки. Чи будуть ще, не знаю, і чи взагалі вони є. Хто знає, хто вже куштував, поділіться, будь ласка, друзі, своєю думкою в коментарях. Ще цікавеньке, це ось такі теж натуральні цукерки, я так розумію, пастила, яблуко, абрикос, бері їж і яблучко, груша. Теж натуральний склад, без зайвих домішок і доданого цукру. Мене, не знаю, це дуже тішить. Це ще не куштували, зараз спробуємо і з вами поділимось. Один такий, ну, стріпс, да, коштує дев'ятнадцять гривень. Це також вони не на знижці. Такі стріпси, яблуко, абрикоска. Як бачите, вони такі гарно виглядають.
А, до речі, ось в тому їжачку вони схожі. І що цікаво, в їжачку є ще ось їх сайт. Кому цікаво, можете зайти та подивитися. Можливо, ще є інші смаки чи взагалі інша пастила. Так, друзі, висновок — це дуже смачно, корисно та а, поживно. Тож, хто полюбляє, обов'язково скуштуйте. Ну, як завжди, в нас ось тут в пакуночку у дитинки вологі серветки. Оці серветочки, дивіться, з екстрактом ромашки, череди і календули. Просто супер. Аквабебі є, до речі, в великому форматі п'ять гривень. Ну, це взагалі ні про що. Тому такі серветочки в мене завжди з собою. А я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, побажання. Для мене це дуже важливо. І до зустрічі в наступних влогах. Всім бувайте, па-па!